На огляді багатофункціональний ліхтар-трансформер, моделечка YT872. Він може бути як і велоліхтар за допомогою ось такого кріплення. Ось так він ближче виглядає. Корпус повністю в пластик. Може змінюватись кут нахилу і може бути трансформуватися ось такий налобний ліхтар. Це для регулювання на голові. Ось так. Тут у нас магніт. Ну, в принципі, доволі потужний. Розглянемо його ближче. Дальнє світло в нас це буде діодик Q5 і ближнє світло ЦОП-діод. Акум вбудований, 1200 мАч. Тут у нас гумова заглушечка, кнопочка закрита і отвір. А, щось ніякось не фокусується. Ось так. Для підзарядочки. На жаль, не Type-C. Індикація присутня. Опа-па-па. Ну, ось такий ліхтарик. Подивимося, як він світить. Ну, доволі яскраво. Q5 б'є далеко. І другий режим у нас ближнє світло ЦОП-діод. Тут два режимчика, в принципі, доволі зручно, як для велоліхтаря, так і налобного. Вага в нього 60 грам, не важкий, ну, такий бюджетненький. 2,5 долара приїхав з Аліекспресу. Ну, може бути для своїх грошей. Ну, все, до слідуючих відео.